Ігор Процун – працівник Рівненської АЕС, який уже тридцять років трудиться на підприємстві. Пройшов усі щаблі кар'єрного росту, починаючи від учня-обхідника турбінного цеху атомної електростанції. З перших днів роботи зрозумів, що знайшов себе.
Коли влаштувався на Рівненську АЕС, я от, ну, зрозумів, наскільки це от моє. Мені так, ну, було цікаво, як це все працює, <clears throat> закручено в єдиний такий організм, на виході якого електроенергія.
Ігор Федорович здобув освіту спочатку в Рівненському університеті водного господарства, потім у Севастопольському університеті ядерної енергії. На РАЕС працює з тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Приймав в цех мене Степан Романович Чепіль, дуже хороший керівник. І я пам'ятаю цей день, коли я прийшов, <clears throat> в його кабінеті стояла шафа, з, ну, шафа там десь дві секції з інструкціями. Я так подивився, кажу, і це все треба знати, це всі інструкції. Він каже, та, там це і ще там стільки самого. <laughs> І моя перша думка була, що хоч би мені рік протриматися тут <laughs> якось, це осилить неможливо.
Поступово, крок за кроком, опановував знання, вивчав механізми, засвоював принципи роботи енергогенеруючого підприємства. Кожен наставник своїм прикладом показував шлях до професійного становлення.
Один із таких от, ну, нюансів був це в турбінному цеху саме, номер два, куди я попав, що треба вчитися по місту, по місцю. Тобто не просто сидиш, читаєш інструкції, дивишся схеми, а береш олівець, чистий листок бумаги, тобі показують початок якоїсь системи. І ти починаєш малювати там бак, трубопровод, насоси, там, і пішов, пішов, малюєш засувки, ну, в умовних таких обозначеннях. І коли ти по місцю це все якби учиш, потім цю треба схему здавати на пам'ять.
Бажання вчитись і розвиватись дало свій позитивний результат. Сьогодні Ігор Процун очолює групу оперативного управління експлуатацією енергоблоків номер три чотири. Нещодавно за високу професійну майстерність він нагороджений грамотою Верховної Ради України. Нагороду вважає спільною заслугою всього колективу атомників, а саме керівництва станції, також колег, які займаються експлуатацією, обслуговуванням та ремонтом обладнання. Робота Ігоря Федоровича полягає у забезпеченні надійної експлуатації атомної станції. Однак не менш важливим обов'язком вважає підтримку наших захисників. Разом з представниками інших підрозділів купують авто та військове спорядження на передову.
Ми тут працюємо завдяки Збройним силам України. Це єдине підґрунтя того, що ми тут знаходимося, а не на в зоні бойових дій. Тому нам дуже важливо донатити, от, підтримувати Збройні сили, брати активну участь в цьому питанні, тому що це наша головна місія.
У важких умовах сьогодення атомники демонструють високий професіоналізм, самовідданість та згуртованість. Державні нагороди енергетикам є свідченням їхньої ефективної праці на благо країни. Радий, що я пов'язав своє життя з атомною енергетикою, каже Ігор Процун. І пишаюся, що працюю в колективі справжніх професіоналів.
Вважаю, що мені, ну, дуже пощастило, що я саме сюди потрапив.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».